Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. На цьому тижні готових робот немає, але є купа всяких розпочинань. І зараз я про, про них вам трошки розкажу. Значить, що я тут робила? Як завжди, в'язала ж трохи шкарпетки. <clears throat> Одна в мене є, іншу ось я просуваю. Дуже мені подобається ця пряжа, така вона яскрава і надихаюча. Також я вив'язую всі мої там якісь маленькі клубочки залишки. І ось знайшла таку товстеньку пряжу, я її купляла в Швеції. Це восьминитка. Я в'язала з такої пряжі доньки шкарпетки, і в мене залишились такі залишки, це десь, ну, на річну дитину буде шкарпетка така тепленька. І ось тут в мене закінчилась ця пряжа, і я додала е, іншу, яка в мене була схожа, ну, по товщині. Це навіть не шкарпеткова, але ну, на погомілку вона ж не протреться. Мені здається, в такої, <laughs> в такої маленької дитинки воно навіть не встигне протертися в будь-якому випадку. Це таке взагалі шкарпетка на три двадцять п'ять в мене в'язалась, мені здається, на вісімнадцять, вісімнадцять плюс вісімнадцять, на тридцять шість петель. Ну, це таке, на пару годин швиденька така робота. Також я вирішила вив'язати ось такі мої залишки з тих смугастих шкарпеток, які всім так сподобались. Я вирішила зв'язати ще дитячі, тому що в мене тут залишилось десять грамів. Я взяла якусь молочну пряжу, яка в мене там лежала. І ось так, отак методом Helix хочу вив'язати також дитячі шкарпетки з цих десяти грам, плюс, ну, ще, напевне, десять, може трошки більше додам, бо, бачите, я роблю мисочок. Не знаю, яка буде п'яточка, але ось такі маленькі шкарпеточки теж на, це на сорок вісім петель, тому можна зробити такі, ну, на чотири-п'ять рочків, напевно. Також я зв'язала ще товстенькі шкарпетки на замовлення, вже в мене їх немає.
Ось такі дитячі шкарпетки з залишків шкарпеткової пряжі в'язала методом Helix. Погомілочок двадцять сантиметрів, сама шкарпетка чотирнадцять з половиною сантиметрів.
Про головне, так, моєї подруги Ксенії є знайома, і її від хлопців поступив запит на в'язання ось таких, так, трошки треба камеру підняти, ось таких рукавичок. Значить, мітенки рукавички з ось таким клапаном і ось таким отвором, але мені треба тут трошки цей отвор буде зашити, тому що я ще таке ніколи не в'язала, таких мітинок, тому в мене виникли деякі складності. Ксенія в себе в інстаграм, я залишу посилання, зробила короткий опис по фотографії, як вона в'язала. В мене трошки інша щільність, ніж в неї, тому я орієнтуюсь по сантиметрам, тому що вона вказала там і сантиметри, і, і ряди. Ось. Значить, з чого я в'яжу? Це в мене шкарпеткова пряжа, але вона не чотириста двадцять метрів, а триста. Це бобінна якась шкарпеткова пряжа, мені здається, від Ріко. Ми її колись з Ксенією купили, напевно, чи по пів кілограма там треба було брати. Ксенія з неї шкарпетки вив'язувала, потім зі мною ще трохи поділилась. І ось до неї дійшла черга, я її вив'язуватиму тепер на рукавиці, але щоб були вони плотніші і тепліші, я додаю ось такий ще махер. Я не пам'ятаю, як він називається, але ну, просто такий на, на поліаміді. А, ось такий, ось такий махер, картина. Ні, тут написано з шовком мохер, а це, е, може, теж з шовком. Я не знаю, я після прибирання кудись подівала всі етикетки, але ось такий гарний мохер. Він трошки іншого кольору, але в парі, як бачите, вони непогано подружились. Зараз я розкажу по параметрам, як я в'язала. В мене трошки вища петля, ніж у Ксенії, тому по петлях я набираю, як вона, сорок шість петель, але по рядах я в'яжу резинку трошки менше в'язала на два ряда, тому що в мене вісімнадцять рядів, це вже шість сантиметрів. Тут, як вона писала, п'ять рядочків просто, е, зробила. Потім від однієї петлі набираю ось цей клин, і вона робить дев'ять додавань в кожному третьому ряді, а я зробила вісім додавань, тому що в мене за вісім додавань вже набралась ця висота рядів, яка потрібна, і на палець об'єм також набрався. Далі я додала чотири петлі, і ось тут на долоньку в мене трошки вже більше петель, ніж тут. Як у Ксенії по опису, зв'язала чотирнадцять сантиметрів резинки, значить, клапан я робила таким чином. Ось ці петлі, котрі були на ось цю основну рукавичку, я відклала на додаткову спицю, а ось тут зсередини, ну, з оцих ось просто петель, я дібрала ту саму кількість, яку я тут залишила. І оце в мене залишилось на додатковій спиці. Я вив'язала ці чотирнадцять рядів, закрила, добрала тут на клапан повітряні петлі і зв'язала щось там дев'ять рядів чи десять, я не пам'ятаю. І потім ще просто по прямій я зв'язала, мені здається, вісім рядів. І потім я вже почала робити ось ці скорочування, як на шкарпетки я робила. Тому воно якби трошки гостреньке, але я думаю, на руці воно там розійдеться і все буде нормально. Значить, палець я... На палець в мене було е, ті, що вісім додавань, це шістнадцять петель, і плюс одна ось ця, це була сімнадцять. І ще дві петлі я добрала ось тут. Я добрала, потім я їх, ну, я їх добрала, щоб не було ось тут ніяких дирочок, і я їх потім скоротила. В мене палець на вісімнадцять петель. Потім я пров'язала тут дванадцять, мені здається, рядів, може більше. Е, і зробила ось таке закриття, але я зробила це закриття на всю, на всі, е, що там в мене, дев'ять петель було, да? А треба було ось так по одній петлі залишити. І тоді, ну, воно б було просто, цей, цей би отвір був, але він трошки інакше би виглядав, не так, не такий розкритий. Тому я ось тут ще прихвачу потім, просто зашию ось тут, і цей отвір буде, але воно не буде ось так від, відгинатися, чи я не знаю. Це ще вони в мене не прані, я їх тільки-тільки дов'язала. Ось. І так як хлопцям треба сорок пар, я сподіваюся, що я до п'ятниці встигну зв'язати хоча б дві пари, бо, на жаль, в мене мало часу до відправки. Мені ж треба, щоб це все ще дійшло до Дніпра. Тому, дівчатка, якщо в кого є бажання хоча б по одній парі зв'язати таких мітинок, вони дійсно дуже швидко в'яжуться. Можна в'язати на, я в'яжу на два сімдесят п'ять, можна в'язати два сімдесят п'ять на трійці. Шкарпеткова пряжа, не шкарпеткова, напіввовна, алізела на голд, будь-що підходить. Може, у вас є якісь залишки, можна з залишків. Я вам зараз покажу ще свою першу невдалу. Я її тепер на ній потренувалась, і я її перероблю, бо вона дуже швидко в'яжеться. Це в мене в'язалось на три двадцять п'ять із залишків. Я вам зараз покажу, що мені тут треба переробити. Ну, резинка і сама ось ця е, мітинка нормальна, але палець, е, спочатку не треба було робити ті отвори. На палець я набрала оце дев'ять додавань, і потім ще звідси добрала, і подивіться, він, ну, він дуже, дуже великий. Ну, на мою долоню то взагалі тут, дивіться, <laughs> у мене ось пальчик, половина лишнього, але навіть на чоловічу руку воно завелике. Тому я розпущу оцей палець, оцю верхню частину, отих додавань робити не буду. І зроблю також на вісімнадцять петель, і він буде виглядати більш нормально. Потім ось тут я е, тренувалась, як додавати, і я, знаєте, що зробила? Я взяла і просто отут подвоїла кількість петель. Воно так вийшло не, не дуже акуратно, але все одно воно не жме і, ну, то, що воно там не дуже презентабельно виглядає, це не важливо. Тут справа в іншому, в тому, що мені треба дов'язати трохи вищу оцю резинку, вона закоротка, ось дивіться, наскільки, бачите? Ця і ця рукавичка. І ось цей клапан, він мілкий. Тобто мені ще треба повністю розпустити оцей верх закриття.
Пров'язати, як я тут робила, спочатку ось, ось оцю частину пров'язати просто рівненько і тільки потім робити збавляння. Ось. Ну, це такий в мене, знаєте, чорновий пробний варіант був, е, тренувальний, скажімо так. Тому я на ній, на ній потренувалась. Вона дуже швидко в'язалась, тому що спиці три двадцять п'ять. Я тепер виправлю свої помилки. Що саме цікаво, подивіться, це я в'язала на два сімдесят п'ять, це на три двадцять п'ять. Кількість петель однакова. Як так вийшло, що, ці, що ця не ширша, ну тільки ось палець, і вона закоротка. Я, я уявлення не маю, як так вийшло. Ну, пів розміра спиць. Різниця, а, але по ширині чомусь нема в мене різниці. Ось. Так що ось так буду виправляти свої помилки. Набрала зараз ось на другу е, рукавичку. Значить, на ось цю рукавичку в мене пішло сорок грамів, вона важить. Е, і тридцять грамів пішло е, ось цієї шкарпеткової пряжі і десять грамів мохера. У мене залишилось ще п'ятнадцять, тому мені спокійно ще вистачає на другу, і ще трошки залишок залишиться. І, і підібрала ще на другу пару. Значить, в мене є ось такі <clears throat> сині залишки. Ну, оцього мені не вистачить, тому треба два. Ну, отакі, може, резиночки зроблю. Потім ось таку ще ниточку підмотаю. Це те, що я в'язала жилет доньки. І ось цей махір. Ну, бо іншого синього в мене нічого немає. І ось такі ще зв'яжу рукавички, тому що, самі знаєте, на сході щас, ну, не тільки на сході, в центрі дуже сильні морози і хлопці мерзнуть. Тому все, що я можу зробити, хоча б ось оці три пари, я зараз все-все своє відклала. Єдине, можу прям, ну, прям перед сном трошечки, там, півгодинки шкарпетку пов'язати для відволікання.
А до того, як я почала в'язати рукавички, я почала в'язати собі светр. Зараз він також на паузі, але я вам його покажу. Значить, дивіться, що в мене тут. Звісно, як завжди, коротка ліска. І не можу знайти оці свої ліски, я кудись всі повдягала, немає. Поки вам розказувала, що не, не можу знайти ці шнурочки, згадала, де я його останній <laughs> раз бачила, вийняла і перезняла, тому що ну, так складене, ну, взагалі неможливо розказати, показати, що я тут в'яжу. Значить, я в'яжу собі светр, і він в мене буде реглан, реглан погоном. Але я набирала в цей раз реглан погон не як раніше, ось так просто по колу, ну, в'язала, верніше, резинку, потім розділяла наперед спинку і погон. В цей раз я робила не так. В цей раз я набирала тільки на спинку і погони. І повністю перед, оці передні петлі, я додавала, ну от як, наприклад, ми реглан в'яжемо, коли в нас не кругла буде горловина, а V-образна. І ми ось так робимо додавання. От я таким чином, я робила росток, всі ці поворотні петлі, і вже потім, ось так додаючи з обох сторон, тобто я і на, додавала на тіло прибавки наперед, і я робила додавання ось ці попереду на горловину. І потім ось тут я додала вже, е, не пам'ятаю скільки там, ну, наприклад, тридцять петель, і вже е, вона в мене стала закруглена. Ось. Погон в мене на десять, на десять петель. Потім я одразу е, взяла, підняла петлі і вив'язала горловину, щоб мені було е, зрозуміло, як воно виглядає. Я перезняла ось так, коли вже вив'язала горловину, і поміряла, чи в мене пролазить голова, чи воно нормально все сидить тут.
І коли я вже подивилась, що все як треба, кругла горловина, достатньо ззаді росток, я вив'язала, скільки мені потрібно довжину ось цього погона. Він в мене дев'ять з половиною сантиметрів. І потім я зробила додавання на рукава. І додавання на рукава я тепер теж роблю не так, як е, раніше я в'язала. Я від погона просто робила додавання ось так в кожному другому ряду. Тепер я роблю додавання ось так по погону, щоб ось цей окат рукава, щоб він отак одразу був ось так кругленький. Тому що коли отак от іде погон, і ось тільки тут робити додавання, а посередині, ось, ось в цих рядах, воно в мене виходило ось таким, ну як, типа, ось, ось так просто рівненько, як на реглані, наприклад. Да? А коли я додаю ось тут кожну другу петлю, то ось цей, ось цей рукавчик, він ось так кругленько виглядає. Ну, так як зараз воно ж не, ще не випране, не лежить як потрібно полотно, цього може не дуже видно. Але ось так. Зараз покажу вам спинку. Так, ось. По спинці я теж на початку робила декілька <clears throat> розворотів, щоб було поглиблення по спинці, щоб був такий нормальний росток. Ось ця частина видно, що в'язалась поворотними рядами. Трошки є, це навіть не рядність, а якось трошки деякі петлі стрибають. Але ось далі почалось по колу, і полотно зовсім таке гарне, рівненьке, навіть без, без В Т О. Але я думаю, що воно буде після прання, оцей ось альпачий пух випушиться і не буде видно ні тих розворотів. Дуже такий приємний тут є блиск від шовку. І альпака дуже-дуже м'якенька і приємна. Тому, коли я справлюсь з рукавицями, я буду в'язати також цей светрик і продовжувати свої шкарпетки. Дівчатка, вибачте, якщо я була <clears throat> дуже емоційна В плані рукавичок і щось е, залишнє сказала. Я знаю, що багато дівчат в'яжуть і пояси, і рукавички, і шапки, і шкарпетки. Ні в коєму разі не хочу нікого ні до чого примушувати. Просто, якщо у вас є можливість, будь ласка, до нас долучайтесь. У Ксенії все дуже чітко, там все розказано. Але, в принципі, якщо ви в'язали хоч колись мітенки або рукавички, то, в принципі, зі своєю щільністю ви визначитесь, як це вам треба в'язати. Наразі я вам всім дякую, що ви були зі мною. Відео вийде, може, не дуже довгим, але так як я вирішила знімати відео по понеділкам і викладати все, що в мене є, то наразі це все, що в мене є. Я бажаю вам тепла, миру, по можливості будьте в безпеці і піклуйтесь про себе. Обіймаю вас.
Друзі, сьогодні ще знімаю вам частину мого нев'язального життя. Ось це все одна частина корму, який нам дає німецький притулок. І мені треба його порахувати для того, щоб зробили декларацію для перетину кордону. І це все поїде нашим хлопцям військовим, тому що вони опікаються дуже багато тваринами. А там немає, як ви самі знаєте, ні магазинів, нічого. Ось так. Тому сьогодні трошки підпрацьовую грузчиком-рахувальником.
І фінальна сцена, хто аж до, до, до цих пір додивився. Це я зібрала свої залишки і відправлю їх моїй в'язальній подругі Янусі, яка в'яже також шкарпетки для хлопців. Може, щось з цього їй згодиться. Я їй обіцяла без фанатизму. Яночка, без фанатизму, бачиш? Дійсно залишки.